Проект «Зроблено в Україні» представляє торгова марка «Принцеса Нурі». Торгова марка «Принцеса Нурі» представляє проект «Зроблено в Україні». Чай «Принцеса Нурі». Чай останнього врожаю.
Українка, що першою у світі створила мову програмування для комп'ютера – Катерина Ющенко. Саме її розробка зі, щоправда, з не надто милозвучною назвою «Адресна мова програмування» випередить мову Фортран на два роки, Кобол на три і Алгол на п'ять. В те, що уродженка міста Чигирин одного дня працюватиме у лабораторії з першими комп'ютерами, важко було повірити. Вона донька ворога народу. Її батько, вчитель історії, мав необережність провести дітям екскурсію місцями козацької бойової слави. Так званому українському буржуазному націоналісту випишуть десять років позбавлення волі, а доньку першокурсницю фізико-математичного факультету Київського університету виженуть вже наступного дня. Прийняти на навчання неблагодійну ученицю ризикнуть лише в Узбецькому університеті. На рідну землю повернеться тільки після Другої світової. В той час у Львові відкривають філію Інституту математики, і Катерина потрапляє у відділ теорії ймовірностей. А тим часом у Феофанії, передмісті Києва, у приміщенні старого монастиря тридцять науковців розробляють перший на всій континентальній Європі комп'ютер. Подібні машини на той час були тільки у Великобританії та США. Назва цього творіння – МЕСМ – мала електронна обчислювальна машина. Втім, мала – це жартівливе слово, бо займав цей комп'ютер шістдесят квадратних метрів. Вздовж стін простягались фанерні макети, в які вмонтували шість тисяч радіоламп, конденсатори та резистори. Машина ніколи не працювала вдень. Найменший стрибок напруги переривав довгі обрахунки, та й тягнула МЕСМ стільки енергії, що ці стрибки були неминучі. Пам'ять машини дуже мала, якихось сотні байт. Так от батька першого ЕОМ Сергія Лебедєва переводять у Москву для нових розробок, а комп'ютерного первістка передають науковцям з Інституту математики, до якого переводять Катерину Ющенко. Тут і зійшлись їхні шляхи. Спочатку для комп'ютера створювали найпростіші програмки, та Ющенко розуміла, що можливості ЕОМ значно розширяться, якщо використовувати універсальну мову програмування більш високого рівня. Так поступово з'явилась адресна мова. Винахід Ющенко допоміг писати програми, що не залежали від місця в пам'яті комп'ютера і розташування масивів даних. Те, що колись в Союзі називалось лженаукою, тепер допомагало вирішувати численні проблеми. Завдяки адресній мові програмування комп'ютери почали вести розрахунки траєкторій польоту балістичних ракет, ядерної зброї, обчислювали параметри боєголовок. Сучасне програмування, бази даних та засоби штучного інтелекту – усі ці сфери й досі застосовують засоби, які більше півстоліття тому вперше реалізувала українка.
Чай принцеса Нурі. Високо в горах, де тепле сонце та дощ, лист набирається терпкості та яскравого відтінку. Чай принцеса Нурі.